Я Паша Какаша, Блог от Блог, приветствую вас <laughs> на своем канале. Доброго вечора, <laughs> дорогі глядачі. Дивіться відео. Ні, ніхто деньги не кидав, ну, знаєте, ну таке от. То от желання от когось, якщо є, то є, нема, то нема. Хочу ще за свої вироби поработать. Доработав немножко до ПВО, до цього. На силовому полі ПВО це не кришкою просто накривається, или это, если вы так думаете. На силовом поле. Дорабатываю разработок, сейчас доработаю, вы это, тут уже добавок цей сто процентов уже буде винтами. А помимо того, що там будуть стоять установки питать, эти, в это, які в это, на сотни лет, их на сотни лет поставить раз качественно построить. По, е, е, ну, питання цього. Та, там ще буде в ПВО, е, якщо буде включатися, от, от сонця буде заряджатися сама якоюсь частичністю. Доработав зараз цей варіант і е, туди добавлю це. Ще до своїх этого и голограммы добавляю, и это сейчас начал разрабатывать беспроводную зарядку. Беспроводную зарядку не ложить на телефоны, на это, це хорошее это, но Microsoft разрабатывал, и там все это, это телефоны поразрабатывали. Ну, як і отут, от, сыновья, там браття поразрабатывали это, і воно дало старт, я просто дивився, і это, і это, роздумав це все. Вообще беспроводна зарядка, ну, на расстоянии можна буде заряджати. Можна буде поставити столб, і ти, телефон буде заряджатися, если вы включите цю функцию, а заряд от этого на улице или, на, или дома. Не вставлять провод и вообще ничего, держать телефон в руках, клацать, и воно буде заряджатися. Разрабатываю, ну, пока что на несколько процентов там э, особо. Да, я кажу, я не показую. Е, як я знаю, ті по-любому там кажуть, що він же же, він таке, таке тільки говорить, це щось. Я кажу, це для себе, да, мені кошти треба зібрати, щоб це зробити. Це ж вони по-любому ці эти, бо вони ворують, вони кажуть, я знаю ці варіанти. Зато я не ворую чужі і не показую, і не кажу, що це мої вироби. Як делаться Маск, или Трамп, или такі подобія. Я кажу, я кажу, на якихось процентів я не зробив, бо в мене нема коштів. І в мене їх украли, і это, і то.
Зато не ворую чуже і роботи, і это, і макети. І не ставлю, і не кажу, що я, я зробив щось это, із них. Із чужого, хто це розрабатував. Ставте лайк, дивіться мій канал, Паша Концур. Концур Павло Вікторович, одинадцяте сьоме тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. <laughs> Не гівна, но гівна на злого. <laughs> Девіз.